Якщо порахувати витрати на оборону, це війна з Україною, на внутрішню безпеку, а це Національна гвардія, тобто значною мірою також війна з Україною і закриті статті, їх якось опускають у нас в аналізі чомусь, то виходить так, що сімдесят один відсоток витрат на наступний рік – це якраз пов'язані з війною сфери. Велике сподівання на нафту, яке є у Росії, закладена ціна шістдесят дев'ять з половиною доларів за барель. Але не секрет, що Саудівська Аравія планує суттєво наростити видобуток. При цьому е, приход в Америці до влади адміністрації Трампа у разі виконання обіцянки Трампа стосовно того, що він казав «drill, baby, drill», тобто що ми будемо бурити і бурити, буде означати, що США будуть більше виробляти вуглеводнів і закривати очі на екологічні певні вимоги, які обмежували США в її діяльності. При цьому, що я очікую, два кроки від США. Перше – це повна нормалізація стосунків з Саудівською Аравією, якій на заваді було вбивство Хашоггі, і через це у президента Байдена були не найкращі стосунки з Мохаммедом бін Салманом. І це також повинно стимулювати Саудівську Аравію, ось виконати те, про що писала Financial Times, що Саудівська Аравія, вона раніше планувала, щоб е, ціна була нафти сто доларів за барель, і через це вона скорочила видобуток. А зараз Саудівська Аравія міняє свій підхід, вона хоче навпаки збільшити свою присутність на світовому ринку нафти. І, як зазначав міністр е, нафтової промисловості Саудівської Аравії, ціна може бути п'ятдесят доларів за барель. А якщо додати до цих розрахунків повернення збільшення видобутку в США і, що я очікую найбільше, це е, схвалення чи новою майбутньою, давайте поки що, адміністрацією президента США, е, пропозиції голови е, приватної військової компанії Black Waters стосовно е, сприяння революції в Венесуелі. Тобто він каже, давайте замінимо Мадуро на більш проамериканську людину, і це сприятиме поверненню американських нафтосервісних компаній в цю країну. Чому це важливо? Тому що Венесуела – це найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі. І якщо моделюємо, що цей, ця зміна влади відбувається, американські компанії повертаються в Венесуелу, це означає, що найбільша за розвіданими поклади нафти країна, вона в грі. Зараз вона там в десятку вона точно не входить по видобутку нафти. І якщо всі ці речі стануться, ціна нафти може бути навіть сорок доларів за барель. І тут ми, я нагадую, що в проєкті бюджету Росії закладена цифра шістдесят дев'ять з половиною. Тобто Росія не виконає свої заплановані доходи, а при цьому видатки вона навряд чи зможе скорочувати. Ну, вона їх зможе скоротити, якщо зупинити повномасштабну війну, але ж ми розуміємо, що Росія це робити не буде. І це буде, як на мене, ще більше підштовхувати країну до кризи, про що, власне, кричить постійно Центральний банк Росії, його там не дуже слухають, але Якраз тому то такі заяви від Центрального банку лунають, що там прораховують ситуацію наперед. І вони й кажуть, що слухайте, якщо ви зараз щось стрімко не зміните, ви отримаєте ситуацію з крахом економіки, і тоді не те, що там про війну, тоді взагалі про існування Росії може бути велике питання. І буде, знаєте, ті, хто пам'ятають останні роки Радянського Союзу, згадують, як обвал цін на нафту, як на мене, призвів до краху ес ер ес ер, до того, що ця країна зникла з мапи світу. Те саме може відбутися з Росією.
Сподіваємось, так і буде.